Це Екодезмаст, це не тільки від маститу мазь. Е, Екодезмаст З В К робить. Получається, йде е, первинна шкірні ураження, інфекційна алергічна форма е, дерматозу, мастит в комплексній терапії, субклінічний мастит, мікротріщини сосків, запальний процес, травмованість, трав, травматичні ушкодження. Ну, коротше, від дуже багато чого, від бактерія, від бактерій, від грибків, коротше, від уражень шкіри вимені, не тільки від маститу. Коротше, це універсальна така мазь. Дуже добре. Буває, розтріскується вим'я і, ну, коротше, буде вста- стане в нагоді. Тому що обробка вимені після доїння — це одне, а як буває якась ранка, може, десь поцарапається за ветки корова і треба чимось помазати. А чим? От, встане в нагоді, замовляйте.